В день хліболамання ми згадуємо страждання і смерть Господа. Це особливі для нас переживання, винятково відповідальний час. Бо ж, як ми читаємо перед причастям, хто приймає в ньому участь, не розважаючи про тіло Христове, той суд собі їсть і п'є. Тож з книги Дій апостолів повчимося реакції тих новонавернених, які склали першу створену Господом церкву. Апостол Петро в своїй проповіді сказав, Дії апостолів, другий розділ, з двадцять другого по двадцять четвертий вірші. Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів Ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, як самі ви те знаєте, того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками беззаконників розп'яли та забили. Та Бог воскресив його, пута смерти усунувши, вона бо тримати його не могла. Кожен юдей чоловічої статі, який жив на відстані до тридцяти кілометрів від Єрусалиму, за законом зобов'язаний був брати участь у трьох великих юдейських святах – Пасха, П'ятдесятниця та свята Кучок. В Єрусалим на свято П'ятдесятниці зібралися юдеї, у тому числі які в розпорошенні та прозеліти. Тобто, як ізраїльтян, так і язичників стосуються слова «Ви розп'яли та забили Сина Божого». Але ж майже нікого з присутніх не було під час найбільшої трагедії видання Ісуса на страждання та смерть. А ще, як написано, це були люди набожні, які зібралися. Все ж таки, ти і я розп'яли та забили Господа.
Ти і я розп'яли та забили Господа, я і ти, своїми гріхами. Усвідомлення найстрашнішої плати Христа за наш гріх дає зрозуміти катастрофічні наслідки гріха і має сповнювати страхом Божим та рішучості уникати гріха в своєму житті будь-якою ціною. Дії апостолів, другий розділ з тридцять шостого по сорок другий вірші. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Його розп'яли ви. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. І іншими багатьма словами він засвідчував та промовляв їм, говорячи: рятуйтесь від цього лукавого роду. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися. І пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. Його розп'яли ви, звучить істина від Бога для всіх поколінь, як грішників, так і християн. А ось і життя змінене усвідомленням наслідків нашого гріха та жертви Христа. Покаяння та посвячення Богові життя в любові та служінні людям відкриває благодать сповнення Духом Святим, особливої дії Господа через нас. А братерська спільнота єднання в церкві засвідчує цю посвяту. Ще зі слів апостола Дії, третій розділ, тринадцятий та чотирнадцятий вірші.
Бог Авраамів та Ісаків та Яковів, Бог наших батьків, Сина свого прославив Ісуса, якого ви видали і відцуралися перед Пилатом, як він присудив був пустити його. Але ви відцурались святого та праведного і домагалися видати вам душогубця. Ми, ти і я, видали і відцуралися Христа. Можливо, видаємо, цураємось і в теперішньому часі. Але ми зараз вже відцураємось не перед Пилатом. Можливо, це впливові люди, від яких залежить наш земний добробут. Потрібні люди, начальники, до яких знаходимо підхід, розуміючи, що наші дії чи протизаконні, чи не по совісті, чи такі, які не схвалить Господь. Не кажучи вже про розуміння, що ці сильні світу цього часто відверті безбожники. Обираючи їх прихильність, ми цураємось Христа, нехтуємо виконанням Його волі, віддаємо перевагу словами апостола душогубцям. Звернемо увагу ще на один прояв нашої вірної реакції при згадуванні страждань і смерті Господа. І це нелицемірна братерська любов. Перша Петра, перший розділ, з сімнадцятого по двадцять другий вірші. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху проводьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу Йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Послухом правді очистьте душі свої через Духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного.
Усвідомлення нашого викуплення дорогоцінною кров'ю Христа призводить до істинної братерської любові. Колись доводилося працювати в християнській команді. У нас два дні на тиждень був піст. Нагадаю, що сьогодні у нас теж піст перед хліболаманням. Так ось, тоді ми всі знали, що в день посту від такого-то брату треба триматися подалі, бо коли він голодний, то дуже роздратований. Звісно ж, такий стан складно назвати справжнім постом. Тому наскільки ж нам треба пильнувати, щоб наш піст був почутий на височині та був приємний для Господа. Прочитаємо з першого послання Івана, четвертий розділ, з шостого по одинадцятий вірші. Ми від Бога. Хто знає Бога, той слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. Цим пізнаємо духа правди та духа обмани. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Ми не можемо любити Бога, якщо не любимо братів та сестер, які поруч. А любов – це не щось настільки приховане, що її побачить тільки Господь. Вона буде проявлятись практично, і оточуючі будуть її відчувати та засвідчать, чи ми насправді їх любимо. Як написано в Біблії, ліпше відкрите картання, ніж таємна любов. Є така розповідь. Місіонер поїхав навертати до Бога дикі племена, і ось на нього нападає лев. Місіонер розуміє, що не зможе втекти, тому одна надія на Бога. Тож починає молитись: Боже, дай цьому левові серце християнина.
Звісно ж, лев наздоганяє, але потім він кладе свою лапу на голову місіонера та молиться: «Господи, поблагослови цю їжу». Звісно ж, це жарт, але, на жаль, християни можуть мати подібні серця. Апостол Павло пише, Галатів, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного». Трапляється, що християни правильно помоляться, попостять, але ж при цьому можуть, як написано, гризти та їсти інших колючими словами, засудженням, ігноруванням, несприйняттям їх поглядів, обговоренням гріхів інших, хай навіть під виглядом молитовних потреб. Увага! Якщо зараз ви почали згадувати інших, а не досліджувати себе, це ознака серця того лева. Перше Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. Ще одна вірна реакція на усвідомлення та згадування страждань і смерті нашого Господа – це зосередження на духовну перемогу в випробуваннях. Перше Петра, перший розділ, прочитаємо з третього по дев'ятий вірші. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробовуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам.
Як відомо, саме випробування краще за все виявляють істинний духовний стан. Наше серце і так відкрите перед Господом, але Він бажає, щоб і ми, також з оточуючими, побачили те заховане в нашому серці, що треба виправити. Ось і створюються різні обставини, які потаємне роблять явним. Перше Петра, четвертий розділ, перший та другий вірші. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся і ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. І останнє, на що зауважу. Згадування страждань і смерті Господа повинні готувати нас до страждань за віру. Ці страждання за Христа неминучі для кожного справжнього християнина. Страждання за Христа неминучі для кожного справжнього християнина. Бо ж зі слів апостола, усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Перше Петра, четвертий розділ, з дванадцятого по сімнадцятий вірші. Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялися. Коли ж вас ганблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник, а коли як християнин, то нехай не соромиться він, а хай прославляє Бога за те. Бо час уже суд розпочати від Божого дому, а коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? З одного боку, зустрічаються страждання християн зовсім не за правду Христову, але це може сприйматися ними як ганьба за Христове ім'я. З іншого боку, коли це справді страждання за нашу християнську позицію, то яка наша реакція? Сльози саможалості?
Обурення, роздратування чи радість, що ми удостоїлися страждати за нашого Спаса? Ще одне місце, де вже апостол Петро пише про вірну реакцію на страждання за віру. Перше Петра, другий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий вірші. Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини? Але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові. Бо на це ви покликані. Бо і Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передавав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Страждання та смерть Ісуса Христа. Те, що ми особливо згадуємо при підготовці та в день хліболамання. Згадуючи та досліджуючи своє серце, треба усвідомлювати свою вину та участь у розіп'ятті Господа, розуміти ціну гріха та намагатися будь-за що не грішити. Далі. Треба досягти нелицемірної братерської любові. Також налаштуватись перемагати у випробуваннях, які посилає Бог. Бути готовими страждати за віру, дякуючи за такі страждання Господа, бо ж вони є волею Божою. Амінь. Схилимося до молитви.